Саудити зустрічають делегації США та Росії, коли заплановані перемовини і чи стануть доленосними. А Макрон збирає друзів у Парижі або екстрена реакція європейців на нові виклики у світі. На Росії ж стабільно. Дрони з ладу вивели ен пе зе. Вітаю, я Олена Чернякова і зараз розповім про те, що на часі. Майже півтори сотні дронів випустили РФ цієї ночі по Україні. вісімдесят три з них знищені, ще п'ятдесят дев'ять не долетіли до цілей, бо локаційно втрачені. Утім, через уламки безпілотників є пошкодження у кількох регіонах. На Київщині була пожежа на складах, понівечений приватний будинок та постраждала людина. На Харківщині поранених троє – це жінки різного віку. Там зачепило п'ятнадцять приватних осель. Одеську область рашисти атакували не лише ударними дронами, а й розвідувальними безпілотниками та трьома ракетами. Вони не досягли цілей. Десять ворожих дронів полетіли на Запоріжжя. Хоча й минулися без постраждалих, але є значні руйнування. Пошкоджені п'ятнадцять багатоквартирних та шість приватних будинків. Внаслідок ударів деякі мешканці залишилися без електрики. Вибуховою хвилею зачепило складські приміщення, там виникла пожежа. На Росії підгорів черговий ен пе зе. Добрі Бе Пе Ел А долетіли до Краснодарського краю і атакували Ілійський нафтопереробний завод, що виробляє шість з половиною мільйонів тонн нафти на рік. Забавовнили і нафтоперекачувальну станцію Кропоткінська. Там пролунало не менше двадцяти вибухів. На заводі спалахнула пожежа. До речі, дрони ес бе у вражають підприємство не вперше. Торік у лютому на Ілійському ен пе зе була пошкоджена установка переробки нафти вартістю у п'ятдесят мільйонів доларів США. Майже сто тридцять бойових зіткнень. Такою була минула доба на фронті. Через десятки штурмів наші оборонці відбили на Покровському напрямку. На Новопавлівському стримують ворога. Рашисти атакували у районах Костянтинополя, Бурлацького та Новосілки. Також намагалися прорватися у бік Вовчанська на Харківському відтинку. Проте зазнали втрат і відійшли. Активізувалися росіяни на Курщині. Загарбники завдали понад півсотні авіаударів по своїй же території. Бійці сил спеціальних операцій знищили двадцяти трьох окупантів під час зачистки промислової будівлі у тилу ворога. На одному з напрямків фронту під час проведення розвідки українські військові виявили скупчення загарбників. Вони ховалися у будівлі підприємства. Туди вирушила тактична група Збройних сил. Наші бійці зачистили приміщення і дві доби утримували позиції. А згодом на броньованих автомобілях успішно відійшли.
Працюйте по посадкам, по нашому зданню не працюйте, як прийняв. Йо.
Схопили агентурну групу, яка організувала теракт у Кам'янець-Подільському Те Це Ка п'ятого лютого.
Російські найманці темно використали кур'єра із сервісу доставки, щоб привезти вибухівку до будівлі. Він загинув на місці. Ще восьмеро людей були поранені. Виконавцем злочину виявились місцевий наркозалежний та сімнадцятирічний студент коледжу. Неповнолітній виготовив вибухівку, заклав її у схованку та передав геолокацію куратору з Ф С Б. Той повідомив координати іншому агенту. Та він запідозрив, що його можуть ліквідувати як свідка, тому замовив доставку. Коли кур'єр прибув до Т Ц К, окупанти підірвали вибухівку. Президент України зустрівся із очільником Об'єднаних Арабських Еміратів. Лідери країн обговорили повернення українців з російського полону, адже посередництво О А Е врятували багато життів, підкреслив Володимир Зеленський. Також підписали економічну угоду. Відтепер українським компаніям буде простіше продавати свої продукти в О А Е. Держсекретар США прибув до Саудівської Аравії. Там мають відбутися перемови між американською та російською делегаціями щодо врегулювання війни в Україні. США представлятимуть Марко Рубіо, а також радник президента США з національної безпеки Майк Волц і спецпосланець з питань Близького Сходу Стів Віткофф. А країна-агресорка відправляє до Саудівської Аравії очільника М З С Сергія Лаврова та помічника диктатора Юрія Ушакова. Зустріч на Близькому Сході буде однією з перших між російськими і американськими офіційними особами. Очікується, що її проведуть уже завтра, і саудити зазначили, що прагнуть бути посередниками у досягненні миру. А держсекретар США Рубіо підкреслив, Україна і Європа будуть частиною будь-яких реальних переговорів щодо припинення війни.
Зрештою, все дійде до певної точки, якщо це будуть справжні переговори, а ми поки що до цього не дійшли. Але якщо це станеться, доведеться втручатися Україні, тому що саме вона зазнала вторгнення і доведеться втручатися європейцям, бо вони мають санкції проти Путіна і Росії. Марко Рубіо, держсекретар США.
Саміт із питань європейської безпеки стартував у Парижі. До зустрічі долучилися очільники урядів Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів і Данії. Також посадовці Є С Антоніо Кошта і Урсула фон дер Ляєн та генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Мета саміту – розпочати консультації між європейськими лідерами щодо ситуації в Україні та обговорити питання безпеки в Європі. Велика Британія готова відправити в Україну війська для контролю за виконанням будь-яких мирних домовленостей, повідомив прем'єр-міністр країни Кір Стармер в інтерв'ю виданню The Telegraph. Він зазначив, Лондон може стати мостом між Європою і США під час врегулювання відносин між Москвою і Києвом, а британські військовослужбовці посилять безпеку усього Євросоюзу.
Велика Британія готова відігравати провідну роль у прискоренні роботи щодо гарантій безпеки для України. Йдеться про подальшу підтримку українських військових. Лондон виділятиме три мільярди фунтів стерлінгів щорічно, щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Це також означає готовність і бажання зробити внесок у забезпечення гарантій безпеки України шляхом розміщення наших власних військ на місцях, якщо це необхідно. Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії.
Подекуди випало до чотирьох сантиметрів опадів. Активно чистять шляхи на Львівщині, Рівненщині та Київщині. Для цього вивели близько пів тисячі одиниць техніки. Водночас на Закарпатті ожеледиться, тож кермувальників закликають рухатися обережно. Зимова погода триматиметься і надалі. Синоптики попереджають, морози найближчі дні посиляться. Температура буде на п'ять-сім градусів нижчою за кліматичну норму. Місцями впаде до мінус двадцяти одного. Фільм про війну в Україні виграв премію «Бафта». Стрічка «Камінь, ножиці, папір» режисера Франца Бьома здобула перемогу у номінації «Найкращий британський короткометражний фільм». В центрі сюжету вісімнадцятирічний Іван, який живе на сході України. Його батько-хірург рятує поранених у бункері. А коли російські окупанти дізнаються про сховище, хлопець змушений взяти зброю. Головну роль виконав український актор Олександр Рудинський. Перемогу він присвятив другу актору, який загинув на фронті дві тисячі двадцять третього року.
Я присвячую цю нагороду другові Жені Світличному, який загинув на війні за п'ять днів до старту зйомок, а також всім тим, хто захищає мою країну та робить її незалежною. Дякую. Слава Україні!
Це були усі новини на часі. Ставте вподобайки цьому випуску, бережіть себе та підписуйтесь на ютуб канал «Ми Україна».